Нарешті це сталося. Михайло Мудрик забиває в офіційному матчі за Челсі в англійській прем'єр-лізі. І йому для цього знадобилося 1145 хвилин. Останній матч сьомого туру англійської прем'єр-ліги українські вболівальники чекали, оскільки в ньому грав Челсі проти Фулхема, у якому Михайло вийшов у стартовому складі. І цей поєдинок увійде в історію, оскільки саме у ньому український вінгер відзначився своїм дебютним голом за лондонців в офіційних матчах. Це сталося на 18-й хвилині. Мудрик прийняв грудьми подачу Колвіла з флангу, ну а потім прокинув воротареві. Так як на Ютубі не можна показувати відеоряд матчів англійської прем'єр-ліги, абсолютно всі дії Михайла Мудрика у матчі проти Фулхема ви зможете подивитися у моєму телеграм-каналі. Тільки підписники мого телеграм-каналу знають, що нарізки дій футболістів, які грають за межами України, виходять одразу по закінченню футбольних матчів. Посилання на телеграм-канал є в описі цього відео. По перерві Почеттіно замінив Михайла Мудрика. Як повідомляє Sky Sport, у нього травма стегна, але у клубі не вважають її надто серйозною. Будемо надіятися, до матчів збірної України Михайло буде в повній готовності. Ну і наостанок реакція фанатів Челсі на дебютний гол Михайла. Гол Мудрика – сльози на очах. Який пас від Кайседо на Колвіна, а потім крутий завершальний удар від Мудрика. Чудовий гол, і він повинен покращити його впевненість. Так, він стає кращим, так як нам і казали. Через стільки часу. Я завжди вірила в нього. Він зробив це, він нарешті забив. Це диво. Я кричу, як маленька дівчинка. Ну що ж, друзі, на сьогодні у мене все. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а також пишіть в коментарях, як вам дебютний гол Михайла Мудрика. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава! До побачення! Побачимось!
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but